В моєму дитинстві серед шкільних вчителів початкових класів переважав тип успішної кроманьонки. Жінка-мандрівник – основа цивілізації. Сучасна 60-річна жінка – уособлення здоров'я та краси, порівняно із своєю 30-річною пращуркою з палеоліту. Фірма «Дід Палеоліт». Доброго вечора, хлопці і дівчата різного віку. Scientia potentia est, сказали стародавні латиняни. Знання – сила. Навчання – важлива складова життя кожної людини, бо хто володіє інформацією, володіє світом. Хоча, з іншого боку, менше знаєш, краще спиш. Сьогодні на ніч цікаво про перших вчителів людства, а також про те, як вам треба виглядати, щоб учні до вас прислуховувались. Людина – тварина соціальна. Ми прагнемо жити в компанії інших людей, щоб було в першу чергу з ким потеревеніти. У нас є навіть спеціальна під'язикова кістка, яка потрібна, щоб можна було поскаржитись один одному на життя і домовитись про полювання на мамонта чи сусідів. До речі, за результатами розкопок, з розвитком цієї кістки зменшилася кількість проламаних черепів, бо люди вчились врегульовувати конфлікти з ворогами, а як їх врегулюєш, якщо не вмієш говорити? Спілкування – це розваги, це обмін інформацією, це поради кому що робити, і це, врешті-решт, навчання. Адже, спілкуючись, ми накопичуємо потрібну нову для нас інформацію. Лекції, конференції та вебінари, врешті-решт, парламент – це все наслідок посиденьок та теревенів у печері на зорі людства. Власне, навчання зародилося у вигляді порад біля барбекю із мамонтятини. Ось там у озері водяться отруйні змії, у тій печері можна накопати солі, язик печерного ведмедя потрібно смажити на сильному вогні, а язик печерної людини на слабкому. Спілкування – це основа знань та цивілізації. Чим більше співрозмовників, тим ціннішими знаннями володіє людина. Обмін інформацією, поради та навчання притаманні й іншим тваринам. Кішка вчить кошенят полюванню та всіляким необхідним у кошачому житті навичкам, лисиці приносять дітям змій із перебитим хребтом, щоб нащадки вчились правильно хапати змію за шию, птахи вчать пташенят літати. Спілкування та навчання відбуваються зазвичай мовою жестів. Хоча відомі макаки, які мають аж три слова крика. Тобто макаки можуть кричати щонайменше трьома різними засобами, один крик перекладається як леопард, і макаки, як його почують, мають лізти наверх дерев, де їх важко буде вполювати. Другий крик означає орел, і потрібно навпаки лізти вниз під дерево, а третій – змія. Напевне, потрібно сидіти на місці і озиратись.
Батьки – перші вчителі не тільки людей, а й інших мавп, та й взагалі тварин. Звичайно, навчанням зазвичай займаються матері. Такий непропорційний розподіл батьківських обов'язків зіграв важливу роль в інтелектуальному рівні зграї. Наприклад, деякі спільноти шимпанзе можуть використовувати у побуті до 30 предметів, а деякі лише 5. Річ у тім, що у деяких мавп самиці залишають зграю і переходять до іншої, а у деяких самці. Якщо вмілий і розумний хвостатий майстер із розколювання горіхів та ловлі риби переходить до сусіднього колективу, то його майбутні діти все одно не отримають від батька секретів успішного життя в джунглях. Адже вони слухатимуть лише матір, і мігранту доведеться ходити на рибалку у самотності все життя. Якщо ж самиця із зграї, де вміють багато чого створювати лапами, миють фрукти перед їжею, злизують сіль зі скель і їдять мурах для профілактики гастроентерологічних захворювань, перейде до сусідньої зграї неосвічених бездарів, яким тільки по деревам скакати цілий день та кокосами кидатись, то тоді за декілька поколінь інтелектуальний рівень такої зграї дуже виросте, адже діти мігрантки матимуть перевагу у виживанні через отримання від матері секретні знання. Люди первинно, звичайно ж, належали до другої групи мавп, тієї, де у мандри пускається жінка, що забезпечило швидкий обмін інформацією і технологічний прогрес. Жінка-мандрівник – основа цивілізації. Навчання – локомотив усілякого прогресу. Недарма країни з кращою освітою мають відповідно кращу економіку та науково-технічний потенціал. До речі, це не має відношення до якихось фізичних чи генетичних особливостей населення цих країв. Сучасні дикуни зазвичай краще засвоюють інформацію і швидше нею користуються, адже це в умовному Цюриху чи Лос-Анджелесі можна абияк закінчити середню школу, піти працювати прибиральником чи вантажником, пропрацювати так все життя, наплодити дітей і дожити до 100 років, особливо не переймаючись життям. У дикунів життя складне, щодня їм потрібно вирішувати цілу купу питань, і якщо щось піде не так, то або тигр з'їсть, або сусіди, або залишишся голодним. Навчання у дикунів теж непогано поставлене. Отже, повернемось у печеру. 30-40-річні кроманьйонці, дуже старі на той час люди, ділились досвідом з молоддю. Інтернету і навіть писемності не було, всі знання передавались усно, і юні кроманьйонці уважно слухали дорослих, набагато уважніше, ніж сьогоднішні студенти, бо хто погано вчиться зараз, той ризикує оцінкою, а колишні студенти з печери ризикували не пройти природній добір і залишити свої гени двієчників на звалище еволюції. Вміння визначити шлях міграції антилоп чи правильне налаштування термоізоляції або вентиляції печери для виживання незрівнянно важливіше за теорему синусів чи закони термодинаміки.
Найчастіше печерними лекторами ставали старі жінки. У них було більше шансів дотягнути до 30-річної старості, вони могли бути з іншого племені і володіти якимись особливими навичками, вони зазвичай вже не були ні на що, окрім як теревеніти біля вогнища, здатні. За 30-40 років біганини за антилопами та від шаблезубого тигра, постійного переносу вантажу та дітей, постійного народжування цих дітей, регулярних бійок, екологічно чистої жорсткої їжі, паразитів, організм сильно зношувався. Сучасна 60-річна жінка – уособлення здоров'я та краси, порівняно із своєю 30-річною пращуркою з палеоліту. Серед первісних вчителів траплялися чоловіки. Їх було менше, бо більшість з них гинуло на полюванні та в періодичних сутичках між собою та з сусідами, але тим цінніший був такий волохатий викладач з Y-хромосоми. Взагалі, самого факту того, що людина, а особливо чоловік, змогла дотягнути до літнього віку, не зійшла зі станції по дорозі, було вже достатньо, щоб до цієї людини прислуховувались, адже багатьом хотілося повторити такий життєвий шлях і на злеті життя теж сидіти біля вогнища, жувати шашлик і теревеніти, доки молодь ганяється по савані чи тундрі за сайгаками. Такі 30-річні діди мали шалену популярність серед жінок. Адже всім хотілося, щоб такі чудові гени довголіття дісталися б їх дітям. Отже, як має виглядати вчитель і щоб його слухались? Перш за все, вчитель має бути старим. Далі фігура. Бажано, щоб вчитель був гладким. Жирові відкладення свідчитимуть про здатність забезпечити себе достатньою кількістю мамонтятини, що знову ж таки грає на користь володаря целюліту. Якщо вчитель чоловік, то в нього має бути або дуже бажана густа борода, як показник здоров'я, зокрема і гормонального. А тепер згадайте своїх вчителів у школі, особливо у початковій. В моєму дитинстві серед шкільних вчителів початкових класів переважав тип успішної кроманьонки. І щодо бороди. Різного роду релігійні працівники, гуру, йоги, пророки, ченці, пустельники, екстрасенси відразу набирають солідності та авторитету, а до їх слів, щоб вони там не казали, будуть прислуховуватись, якщо слова будуть підкріплені бородою. Чим більша борода, тим більше довіри. Проведіть подумки експеримент. Уявіть, ви дивитесь виступ чергового пророка, який страшним хрипким голосом розповідає про неминучу загибель людства від смертельних вірусів з Антарктиди чи виверження вулкана у рік бурштинового єноту під час перебування Марсу у сузір'ї Пацюка, тобто вже незабаром. Кому буде більше віри? Юному безбородому пророку, 40-річному власнику чогось незрозумілого на обличчі, як у Стіва Джобса, чи пенсіонеру, поцінувачу бороди в стилі Михайла Грушевського? Збираєтесь започатковувати секту або працювати вчителем в школі? Не забувайте, борода – ключ до успіху у цих справах.
До речі, у нас є генетична схильність до того, щоб навчатися і щоб навчати. Особливо це видно по вже літнім людям, яким так і кортить розповісти безголовій молоді, як правильно все робити і що раніше був порядок. Подивіться уважніше на діда в тролейбусі, який критикує все взагалі і розказує, як воно правильно має бути. І тоді ви побачите шановну у печері людину, володаря таємних знань із полювання на бізонів та шаленого життєвого досвіду із виживання. Інстинкт, особливо підкріплений знаходженням разом із молодшим поколінням у одному замкненому просторі, хоч і на колесах, кличе цього діда вберегти якнаймога більше молоді від зубів печерних гієн та кишкових інфекцій, передати інформацію про лікарські та отруйні властивості рослин та грибів, навчити плести з трави торби та правильно кидати списи чи бумеранга. Сьогодні печерний авторитет знаходиться у парадоксальній ситуації. Втроє молодші за нього люди можуть володіти більшою актуальною корисною інформацією, ніж він. Все це вносить дисгармонію в його душу і змушує псувати поїздку іншим пасажирам. До речі, ось вам чергова ідея для стартапу. Фірма «Дід палеоліт». За невелику платню літні люди можуть розповісти акторам, як все чудово було раніше і до чого світ докотився і що нам треба робити далі. Актори вдаватимуть зацікавленість і задаватимуть питання. Послугу бажано надавати біля вогнища разом із шашликом. Оплата погодинна. Ось так, не повторюйте моїх помилок та не нехтуйте бородою. Твори бородатих авторів здаються учням авторитетнішими за твори користувачів бритв. Конфуцій, Карл Маркс та Панас Мирний не дадуть збрехати. На добраніч, бородаті та не дуже хлопці-дівчата. Слухайте своїх вчителів, навіть безбородих, інформація коштовна річ, краще повз неї не проходити, і нехай вам насниться вчителька в шубі із хутра печерного ведмедя і з кам'яним класним журналом в сильних волохатих руках з пазурями. До зустрічі!